Риє окопи за 50 бійців. Волинян просять помогти відремонтувати «Ластівку». У громадах Волині жалоба за трьома захисниками. В обласній лікарні зможуть надавати нові послуги. Які саме? Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а на початок кримінал. Обшуки у сільраді під Луцьком в Підгайцях правоохоронці прийшли у будівлю місцевої влади. 12 канал у сільську раду вони не пустили, але факт обшуку підтвердили.
З поліції будемо. Там просто проводяться слідчі дії. Давайте ми закінчимо, ви вже тоді зайдете, добре?
Добре, ми заходити поки не будемо. А там обшуки якісь відбуваються чи що?
На даний момент так.
Як пізніше повідомив Суспільному Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк, поліцейські зі столиці з кількома понятими почали обшуки з 9 ранку. Каже, правоохоронців цікавлять ремонти доріг у громаді в цьому році. Обшук проводили за фактом розкрадання коштів. Інші деталі згодом. Поромівська громада у глибокій скорботі. З фронту отримала звістку про загибель захисника, мешканця села Бортнів Володимирського району Віталія Собчука. Йому було 39 років. Загинув 25 травня під час боїв поблизу Новоандріївки Запорізької області. Жалоба й на Горохівщині загинув захисник Віталій Магдевич із села Вільхівка. Йому було 25 років. У квітні 23-го Віталій за контрактом вступив до лав Збройних сил України. Минуло трохи більше року, і тепер, 25 травня, стало відомо, що військовий загинув під час бойового завдання на Донеччині. Про зустріч в громаді повідомляють додатково: щирі співчуття близьким захисників, вічна і світла пам'ять воїнам. Ще одна трагічна звістка надійшла на Волині. Загинув захисник з Володимира Юрій Касян. Військовослужбовцю було 29 років. На фронті працював стрільцем. Загинув 25 травня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Про день та час прощання із героєм інформації поки немає. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Луцька громада передала на передову ще один пікап. Позашляховик для виконання бойових завдань отримала новостворена 155-та бригада. Це один із тих 13 пікапів, які нещодавно купили коштом бюджету громади і зараз передають військовим частинам. Волинян просять відремонтувати «Ластівку», землерийну машину, яка риє окопи як аж 50 бійців разом. Довгий час машина слугувала допомогою для 24-ї бригади, але поламалися її основні механізми. За допомогою «Ластівки» за день можна викопати до кілометра окопів на лінії фронту, особливо там, де лопати не допомагають. Більше деталей у сюжеті Ірини Кудрі.
«Ласточка», вона Роботу ж теж має і дуже її багато робить. Того я її так назвав, що ласточка, вона працює, багато робить роботи.
«Ластівка» для військового Вадима – це ПЗМ-3 або полкова землерийна машина. Українська розробка далекого 1962 року для інженерних робіт, риття траншей та окопів. А головне, «Ластівка» має не одну кінську силу і броньовану кабіну.
Вона може замінити навіть 50 чоловік. Оця ПЗМ, вона вкапується 1,20 м глибини плюс бруствер. Тобто бруствер – це вона зробила 1,20 м глибини, це її, ну, аж 1,30 м вона може зробити. Плюс ще бруствер йде десь метр. Тобто оцей горб – це бруствер називається.
Там, де не допомагають лопати, «Ластівка» вгризається в землю, рубає коріння і копає навіть там, де є каміння. Людмила Грицюк нині очолює підприємство з металообробки, яким до війни опікувався син, який з перших днів війни на фронті. Жінка каже, якими б міцними не були лопати, ця техніка важлива, аби зберегти бійцям сили.
Скільки ми не купували різних лопат, кірок і так далі. Це дуже складно, дуже важко, хлопці дуже втомлюються. Ну, уявіть собі, поки він вириє той окоп, який має його захистити, і ще зверху щось покласти. Ну, це піде, ну, а де сили брати на те, щоб воювати, відбиватися?
Землерийна машина нині на Волині у цеху, де чекає на ремонт та заміну запчастин, без яких рити окопи не під силу.
Відновлюємо оці от зуби, замінюємо. Тобто деталі, які потрібно замінити, ми будемо їх повністю заміняти. Що зможемо відновити, будемо відновляти. Є такі речі, які можна відновити, є такі, що треба зробити з нуля. Техніка дуже стара, застаріла, і знайти на сьогоднішній день конструкторів, які її робили, дуже важко. Тобто ми будемо робити то все своїми силами. І я думаю, що в нас все вдасться.
На роботу «Ластівки» уже чекають на лінії оборони військові із 24-ї окремої механізованої бригади.
До нас з цим запитом звернулася 24-та бригада, представники 24-ї бригади. Але взагалі потрібно, такі засоби потрібно майже в кожному підрозділі. Якщо не бригада, ну якщо не кожному батальйоні, то як мінімум в кожній бригаді мусить бути така річ.
Аби була така річ, її треба відремонтувати в тиловій частині, каже військовий із позивним «Грізлі».
В тилу є ряд моментів, які теж тримають наш фронт. І навіть мати можливість не завести на якусь там рембазу, де віднесуться до цього так нехтуючи, а будуть робити ці речі якісно і відповідально в тилу, то це той самий фронт. А в двох словах по ситуації, ну, дуже втомлені, але хто не втомлений?
Взялася відновлювати «Ластівку» компанія «Армакс МГ». У її цехах розібране серце машини і трактор, який доставляє її на лінію оборони.
Все, що ми можемо зробити на підприємстві, ми зробимо власним коштом.
Ну, треба допомогти тим, щоб покупні деталі, запчастини, які дуже багато <clears throat> те, чим ми не займаємось. Гідравліка, пневматика і так далі. Список великий, навантаження буде велике, тому просимо допомоги.
Тож військові, ті, хто працюють над відновленням землерийної машини, просять допомогти зібрати необхідну суму, аби дати друге життя ластівці, яку так чекають на фронті. Реквізити для поповнення банки волонтерів за QR-кодом, а також в описі до цього відео. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
В обласній лікарні відтепер роблять нові складні аналізи. Відкрили надсучасну бак-лабораторію. Медики тішаться, купили обладнання, яке допоможе покращити антимікробну терапію і боротьбу з інфекційними хворобами. Визначають і чутливість до різного типу антибіотиків. Досі цю послугу купували в іншого медзакладу. Та ще й результату чекали тиждень. Тепер вистачить одного-двох днів. На реконструкцію та обладнання знадобилося понад півроку і майже 9 мільйонів гривень. Половину суми з обласного бюджету, решта – кошти лікарні та приватної компанії-партнера. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Безпілотники рятувальники беруть і на торфовища. На Волинь привезли людей із Донеччини. Луцьк готується до купального сезону. Відповідальна комісія ходила пляжами. На Волинь прибув черговий евакуаційний потяг. Приїхав до Ковеля із Донеччини. Цього місяця із території бойових дій поїзд привозить людей уже четвертий раз. На Волинь їдуть дорослі, діти, старенькі, люди з інвалідністю. Традиційно їх зустрічають та допомагають добратися до місця розселення рятувальники, волонтери, медики, поліцейські, представники соцслужб і влади. Через пожежу у Луцьку загинув молодий чоловік. Біда сталася надвечір понеділка. Рятувальникам повідомили, що у багатоповерхівці на вулиці Шота Руставелі йде дим з квартири на 9-му поверсі. Під час розвідки в помешканні вони знайшли чоловіка. Його винесли та передали медикам, однак старання лікарів не допомогли. Чоловіка 25 років врятувати, на жаль, не вдалося. З'ясували, що пожежа в квартирі виникла через коротке замикання електромережі. Рятувальники з безпілотниками моніторять торфовища. На Камінь-Каширщині завдяки дронам із тепловізорами перевірили місця залягання торфу. Пояснюють, така технологія дозволяє ефективно виявляти та аналізувати підземні поклади. А це працює проти пожеж. Тепловізори допомагають шукати теплові аномалії, які можуть свідчити про можливе самозаймання торфу або інші підземні процеси.
Луцька влада взялася за ремонт укриття в палаці учнівської молоді. Тепер через тендер шукають будівельників. На ремонт виділили майже 250 тисяч гривень. За ці гроші збираються зробити перегородки з газобетонних блоків, поставити вентилятори, умивальники, зробити нормальні санвузли. А для цього облаштувати каналізацію і водопостачання. Справитися мають до нового навчального року. На честь відомого волинянина Віктора Чорнухи у Луцьку проводять дитячий футбольний турнір. Син і донька знаного будівельника і активіста вирішили вшанувати пам'ять про батька новою традицією, оскільки Віктор Григорович дуже любив футбол. Тепер на Волині започаткували велике спортивне змагання. Участь у ньому беруть команди з усієї України. Більше дивіться далі у сюжеті.
До Луцька з'їхалися юні футболісти з 6 областей України. На стадіоні «Авангард» початок величезного футбольного турніру. Його назва «Волинь Кап 2024». А проводять його вперше у пам'ять про відомого волинянина Віктора Чорнуху. Заслужений будівельник України, почесний громадянин Луцька, засновник потужного підприємства «Луцьксантехмонтаж» номер 536, активний у громадському житті і затятий спортсмен. Це все про нашого земляка, який, на жаль, відійшов у засвіти в серпні минулого року.
Багато він робив для міста, і ми маємо також щось зробити достойне в пам'ять про батька. Бо скільки будуть люди про нього згадувати, стільки він буде жити в наших серцях.
Ми дружили, він завжди така справедлива, у нього з великої літери людина со стержнем. Він управлінець великої махіни будівництва, але наскільки він проста і доступна людина.
Сам Віктор Григорович був ще й дуже затятим футболістом. Більше того, опікувався аматорським футболом та ветеранським клубом «Абориген», який, до слова, є одним із найстаріших ветеранських клубів в Україні та чотириразовим чемпіоном України. Відомий будівельник грав за цю команду і сам.
Ми навіть разом бігали, в нього футбольне серце, ми разом бігали з ним за футбольний клуб «Аборигени».
А діти – це наше майбутнє. Батько завжди любив, вірив в дітей, вірив в те, що вони колись стануть професіоналами, кожен в своїй сфері, в тому числі багато хто поповнить лаву і професійних футболістів, професійних спортсменів.
16 команд щовихідних гратимуть на центральному луцькому авангарді. Такий дитячий футбольний турнір на честь великого будівельника проводять вперше. Мають надію, що він приживеться у спортивному середовищі краю.
Ми не заходимо на один раз, ми ждемо перемогу, щоб знаєте, розмахнути ще ширше, масштабніше. Наразі це лише перший, по батьку ще й року немає турнір.
Звісно, ми про це мріємо, що він стане щорічним, гарна традиція.
5 тижнів підряд юні футболісти різних вікових категорій приїздитимуть з усієї України. Всеукраїнський футбольний дитячий турнір «Волинь Кап 2024» проходитиме і на стадіоні «Підшипник».
Це 5 тижнів в ряд буде проводитися різні вікові групи. Різні вікові групи. На ці вихідні переможця будуть определяти команди дітей 2012 року. Ну, а далі 2011, 2013, 2014 роки.
Сьогодні такі події важливі для всієї України, тому що ми сьогодні маємо військовослужбовців, які сьогодні є на ротації тут, і люди приходять і бачать ту користь своєї роботи, і за що вони віддають своє здоров'я і своє життя. Це основа, це діти. Діти сьогодні не мають можливості не лише змагань, а й тренувань в багатьох регіонах. Маючи відносно спокійну ситуацію в нашому регіоні, для нас це дуже важливо, і ми стараємося максимально більше таких змагань робити.
Таких матчів саме дитячих має бути більше, не тільки футбольних, це і волейбол, це баскетбол, це всесторонній спорт має розвиватися.
Ну і, звісно, збирали гроші хлопцям на передову. 72-й бригаді хочуть купити наземний дрон «Тарган-2», який доставляє бійцям на передову необхідне. Ціль – 110 тисяч гривень. Номер картки ви бачите на екрані.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Луцьк готується до купального сезону. Спеціальна комісія від влади перевірила готовність комунальних пляжів. Оглядали місця відпочинку у центральному парку і на Теремнівському ставку. Комунальники відзвітували, вбиральні відремонтували, розчистили верболози, усе покосили і вивезли сміття. Крім того, фахівці обробили траву й кущі від кліщів і взяли воду на аналіз. У ДСНС прибрали під водою і подбали про готовність матросів-рятувальників. Вони почнуть чергувати з 1 червня з 10 до 20 години. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!